Я пішов. Поки Наташа на паузі, нам хтось постукав, тому я відчинив та побачив його. Я злякався. Він злякався, а Наташі все одно. Не часто побачиш синього зомбака, в якого випадає око. Жах. Не часто побачиш каблука, який боїться свою дівчину. Жах. А ти її бачив? Ні. Ми зайшли в кімнату. Я сів на диван, а він запитав, де вона. Та-дам! Це моя дівчина. О, господи! Ну я називаю її Наташа. Тю, а я подумав, що це опудало, яким пташок на полі відлякують, або мужик з накладеним волоссям, якого поносило життя, або. Ей, май повагу! Це ж все-таки моє опудало. Співчуваю. Дякую. Вона хоч жива? Ну як сказати? На паузі. Ха, значить, мене не покусає? Я глянув на нього. Він глянув на мене. Вона дивилася на нього. Мені це не сподобалося, оскільки моя дівчина повинна дивитися на мене. Тому я встав, а він сів. Я глянув на неї, злякався. І ми знову помінялися місцями. Так спокійніше. Ха, зомбі сказав, що в нього для мене дещо є. Цього не може бути! Далі буде, тому не забудьте підписатися.